Всім доброго дня! Сьогодні моє відео буде не про квітки, а про полуницю, про посадку полуниці. Хочу вам показати свою високу грядку. Ось таку високу грядку зробив мені чоловік. От. Це у мене вперше висока грядка. Я раніше ніколи не садила ніякі рослини на високих грядках. Ну, от як вирішила, як би вирішила спробувати. Значить, буду висаджувати полуницю. Значить, високу грядку він мені зробив з отаких от дош-, дощок. От. Дошки обробив е, рідиною для захисту деревини, щоб вони якби довше прослугували. От. Ну і тут він на е, кутах їх збив, там он видно, бачите як. От. І получився ось такий <clears throat> чималенький у мене квадратик. Значить, заповнили, чим ми запом-, заповнили цей квадрат, е, яким субстрактом? Значить, знизу буде городня земля. Потім, ну, треба було б, звичайно, перегній, хороший, гарний перегній такий, щоб був перепрівший добре навоз. Але в мене такого немає. От, а у нас є компостна яма, в яку ми там скидали бур'яни, там різні е, дручки, там палочки, і все, і поливали його, і воно у мене е, перегнивало. І от там воно вже так перегнило і перепріло, що його якби можна вже використовувати як такий, ну, навоз такий, чи як його назвати, оцей ґрунт такий перепрівший, гарний. От, якийсь як гумус воно, ну от таке воно стало. Значить, висипали сюди ми цю всю свою компостну яму, розрівняли. Ну і зверху знову получився ґрунт, городній ґрунт. Потім, значить, я придбала собі ось таку агротканину. Значить, доволі вона така плотненька, ця тканинка. От, зараз покажу вам її, так сказати, упаковочку цієї тканини. Значить, ось дивіться, агротканина, ось така була у мене придбана. Значить, щільність її сто грам на метр квадратний. От, ширина, значить, я взяла такий кусочок один і шість метра на десять метрів. От, значить, ось такий є логотип, показано, що вона витримує і сонце, і опади. Так, і витривалість її, ось написано шістнадцять сезонів.
Це замовила я в інтернет-магазині. Ось така агротканина польського виробника. Польща. Так. Значить, заслали ми агротканиною цей свій квадрат, цю високу грядку. От, закріпили її ось такими, ну, це такі пластмасові, не знаю, як вони називаються, ці закріплювачі, але їх в будівництві використовують. Можна було такими шпильками металевими, ну, але в нас такого немає. Ми поїхали в будівельний магазин і ось купили такі собі закріплювачі. Закріпили по всьому периметру, от як вам видно. І потім повирізали ось такі дирочки, дирки для висадки рослин. Бачите, ось так він паяльником їх повирізав. От. І тут край тканини, ось, щоб не, він не висмикувався, ми теж його обробили паяльником. Значить, він не буде висмикуватися. І вийшла ось така в мене висока грядка. От. Ну, це ми доски поклали посередині, щоб якби тимчасово вони тут лежать, старі доски, поки висаджу полуницю, а потім вони приберуться. Ну і, можливо, тут буде якась стежечка, так, щоб можна було е, дотягуватися до, е, на цю сторону до кущів і потім обійти периметр от по стежках. От, і можна буде і на цю ось е, сторону теж дотягуватися до кущів полуниці. От така вийшла висока грядка. От, значить, я це все роблю вперше. У мене ніколи їх не було, я повторююся, і от буду дивитися, як воно в мене все вийде, як будуть рости рослини на цих високих грядках і який зберемо урожай, ну це вже буде в наступному році. Значить, хочу вам ще показати, значить, як я буду висаджувати. Ось така в мене є вузенька лопатка. Значить, я нею там землю гарненько зрихлила. От. Добавила туди ще піску, десь, ну, з пів лопати цієї, добавила піску, вон видно, що там в ямках є пісок, так? І е, прямо в ямки буду додавати добриво, ось таке добриво буду додавати, яке називається азофоска. Азофоска – це азотно-фосфорно-калійне добриво. Воно є в рівних пропорціях, допустим, шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять його формула. О, є другі формули цього добрива, де фосфору більше, або азоту більше, або калію більше. Ну, я використовуватиму в рівних пропорціях. Ось воно так виглядає. Це водорозчинне добриво, його можна розчиняти в воді і поливати рослини, а можна його вносити навесні під вспашку, розсипати по своєму городу чи участку, і потім землю перекопати чи переорати. І можна додати прямо у посадочні ямки, коли ви висаджуєте рослини. От я сьогодні буду використовувати це добриво азофоска і десь приблизно по два-три грами, ну отак от приблизно, буду додавати у ямку це добриво азофоска. Так, ну тут у мене є ось поки що я підготувала три ямочки, отак от, десь отак приблизно по два-три грами, ну десь, ну так, пуч, пучку таку гарну берете і туди. Так, добриво додали, значить, і його ми теж перемішуємо із землею, щоб не нанести шкоди коріннячку рослин. Значить, ми його так беремо з пісочком, з землею там і перемішуємо. Так, далі можна налити в ямку води. От. Можна воду не наливати, можна зразу рослинку посадити. От, трошки її якби е, придавити туди і потім взяти гарненько їх пополивати. Значить, сьогодні я буду висаджувати полуницю е, сорту МУРАНО. Ремонтантний ранній сорт МУРАНО. Ось вона у мене в відрі. Зараз я її зам... вона стоїть у мене замочена. Е, замочила я її в антихрущі. Значить, розвела по інструкції антихрущ, там пакетик у мене був десять мілілітрів. Ну, на, я розвела на п'ять літрів води по інструкції. І от замочила корінчики цієї своєї полуниці у цьому розчині. От. Значить, ось такі показую вам у мене корінчики, ось такі кущики цієї полунички. Значить, у мене було двадцять кущиків, я їх собі придбала. Посадила їх на окрему ділянку, і ось за літо вже у мене вона якби розмножилася. І от така коренева в неї. Ось такі кущики. Ну, є більші корінчики, є менші. Ось бачите, от така от коренева. Значить, де великі довгі корінці, їх треба якби на одну третю кореневої системи трошки обрізати, щоб коріння розвивалося в ширину. Ось, показую, бачите, ось які коренева. От це вже я їх трохи якби пообрізала, якщо вам видно, от, то вони вже у мене трохи обрізані. От. От така коренева у моєї полуниці. Ну, зараз трошки сонце заховається, бо ще на цій ділянці, бачите, ще є якби сонце. Трохи сонце сховається за дерева, і я її висажу сюди. І потім зніму вам відео коротке, покажу, як буде виглядати моя діляночка з полуницею. Значить, полуниця МУРАНО – це італійський високоврожайний сорт раннього терміну дозрівання. Це ремонтантний сорт ягід, який плодоносить у середньому три-чотири рази з початку червня по жовтень. Отак про неї заявляють. Ну, даний сорт характеризується рясним та тривалим плодоношенням, невибагливістю у догляді, відмінними смаковими якостями, високою транспортабельністю, стійкістю до багатьох захворювань культури. Ось така полуничка, так її охарактеризували. Ягоди у неї великі, правильної конусоподібної форми з малою кількістю кісточок, яскраво-червоного кольору, на смак соковиті та ароматні. Значить, рекомендують її вирощувати. Можна її вирощувати у відкритому ґрунті, а також в тепличних умовах. Ось така полуниця МУРАНО. Так, ну, гарного всім вечора. Посажу полуничку, зніму вам коротке відео і потім подивимося, як буде виглядати моя ця грядка з полуницею. Ну і далі будемо за нею спостерігати, за розвитком цієї культури садової. Всім гарного, спокійного вечора. До зустрічі!